Доброго ранку. У мене в гостях зараз відомі полтавські правозахисники Людмила Кучеренко, Василь Ковальчук. Вони першими серед нас усіх з вами побували в логові ворога. А де саме? Зараз вони і розкажуть. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, коли були, куди їздили, що бачили, ну і, власне, з якою місією?
Перше слово жінки.
<laughs> Добре.
5 і 6 грудня ми були в Донецьку, якщо ще конкретніше, у підвалах колишнього обласного СБУ і Міністерстві оборони ДНР.
Це у них називається Міністерство оборони?
Ні, Міністерство оборони це окремо.
Окремо.
А в підвалах СБУ в них знаходиться головне розвідувальне управління ДНР.
Ага. Угу.
Ну, так вони тепер перейменували. І в цих підвалах зараз знаходяться наші військовополонені, сотні військовополонених, які, ну, забезпечуються всім за залишковим принципом, зрозуміло, тому що особливо сутужно зараз із продуктами там на Донеччині. То ми, і кременчуцькі громадські активісти, Володимир Пилипенко, Валерій Запорожець, ми привезли гуманітарну допомогу, тобто продукти, теплі речі, дві буржуйки, тому що немає опалення там у підвалах, у камерах, де сидять наші хлопці. От, ну і харчі теж абсолютно не зайві, тому що ще невідомо, скільки нашим хлопцям там перебувати. Бо, незважаючи на те, що згідно з мінськими домовленостями вже давно повинен відбутися обмін усіх на усіх, про полонених мова йде, але до цього часу це відбувається дуже невеличкими такими кількостями.
Угу. Як вам вдалося, як ви знайшли шлях, щоб туди потрапили, як вас допустили?
По-перше, мені першого разу я зателефонував до Захарченка Олександра, їхнього прем'єра.
А я знову, а як ви дізналися його телефон? Це зараз можна, де це можна взяти?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що багато матерів особисто шукають своїх дітей.
Угу.
І одна жінка Абраменко, яка була у нього зустрічалася стосовно своєї дитини, який пропав в Іловайську, відповідно, з ним зустрічалася і надала мені такий телефон. Я з ним зв'язався, ми поспілкувалися. Перед цим уже в інтернеті, в Ютубі була зустріч моя на прес-конференції з тією стороною, вже не перший раз. І після того він, ну, якби вже позитивно до мене ставився. Потім він сам до мене зателефонував ввечері і запропонував приїхати до них, провести перемовини стосовно обміну військовополонених.
А для чого їм це треба?
Ну, я думаю, що їм теж нелегко утримувати таку величезну кількість наших військовополонених, бо
Ні, ну вони ж і хочуть ще своїх витягти, це ж обмін.
вони ж і це ж обмін іде.
Ну, я розумію, а чесно кажучи, ми знаємо, скільки наших там і скільки їхніх?
Ми ж міняємо. Так.
Недостовірна ніяка
Приблизно.
Нема.
інформація, і більше того, вони приховують відкритим текстом.
Угу.
Вони, коли ми зачитуємо всі в блокноті, всі є прізвища, деякі батьки і родичі звертаються до мене, я зачитую їм прізвище, Вони довго-довго шукають, можливо, вони по ньому ходять очима, але офіцери вони взагалі не міняють, вони відміняють тільки наших військових і, ну, волонтерів, військових і ті, хто кого захопили просто так, на всяк випадок, є і такі.
Угу. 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 Ну, це ясно. А офіцери — це для них така
Ні,
Для них це, ну,
знахідка.
не стільки, точніше, мабуть, треба сказати, що не стільки офіцери, скільки вони сказали, ми не міняємо батальйони. От вояків добровольчих батальйонів ми не міняємо, це фашисти, це звірі, там таке страшне. І починають нам показувати. В них велика база даних. От треба віддати належним, не знаю, чи є це у наших.
Звідкись у них взялася база даних? Угу.
Ні,
фотографії,
А, фотографія, ага.
дивіться, у них база даних яка?
фіксація.
От нам показують, наприклад, там більше 100 записів, таких інтерв'ю, коли людина розказує, от я рядовий громадянин, а мене схопила ці укри, вони мене так катували, так катували.
Розбиті. Як його катували в наших військах? Укропи.
Ну, кропи, укри, да-да-да, бандерівці.
Укри, укропи, так. Угу.
От. І вони показують потім руйнування. От вони показували нам дуже довго там фотографії зруйнованих будинку в Іловайську.
Угу.
Ну, там же ж бійня була, там же ж стріляли обидві сторони. Тобто, як можна довести, що в цей будинок попав снаряд український, чи не ніяк.
Аж ніяк.
Але, тим не менше, вони це збирають, вони везуть на Росію, на російські канали для пропаганди. Тобто в них, от, здавалось би, молода країна. Скажімо так, Дар'я Морозова, яка очолює фонд обміну полоненими, от вона молода дівчина, була підприємцем. От, і от вона зараз займається цим обміном, і в неї її служба збирає ці дані.
Ви називаєте це країною?
Ну, вони себе так називають.
Вони себе так називають, хоча вони себе називають Новоросією.
Вони себе так називають.
Угу.
У кожного за плечима у будь-якого чиновника висить портрет Путіна
Так.
Хто б сумнівався.
і Захарченка, і Путіна. І у кожному кабінеті висить російський стяг.
Угу.
І, до речі, коли ми прийшли в Міністерство оборони, то там був Володимир Лінцов, Олександр Лінцов, генерал, який у нас піариться, ну, що він веде перемовини, і в той же час він ними практично керує.
Олександр.
Ну, він і веде перемовини, все правильно.
Ну, він
Ні, правильно.
<laughs>
керує ними.
Він представляє російську сторону в центрі припинення вогню.
Угу.
Це правда.
Ви з ним поспілкувалися?
Ні, з ним ми не спілкувалися, ми
З ким?
З ним ні.
його тільки бачили.
А навіщо?
Угу.
Ми бачили на ганку. Ми чого пішли до міністра оборони Кононова Володимира Петровича. От ми хотіли вирішити питання про те, щоб забрати одного із полтавців, який знаходиться в підвалах СБУ.
Кременчужанина.
Ні, там є один кременчужанин і один із
І полтавця, і кременчужанина.
Угу.
Пирятинського району. От ми знайшли двох. От, начальник контррозвідки не зміг цього питання вирішити, в них це дуже зацентралізований цей обмін.
Все з Москви?
Ні, не з Москви.
Ні.
Треба узгоджувати із фондом обміну, і з
Угу.
Погоджувати на всіх рівнях.
міністром оборони, от кожну людину міняти, цей рядовий солдатик, от треба узгоджувати з міністром оборони.
Угу.
Ми, мабуть, з півгодини з ним говорили, ми так і не знайшли порозуміння. От Володимир Петрович Кононов, який має позивний «Цар», і в нього
Позивний цар.
Угу.
навіть табличка, ми думали, що це спочатку думали, що це прізвище, в нього табличка на дверях «Цар Володимир Петрович». От. Ну, в приймальні дуже там не подискутуєш із ним, тому що в нього в приймальні 6 таких лобів, мабуть, на голову вище Василя Григоровича, озброєних до зубів.
Угу.
От, там сильно не подискутуєш. От.
Яке у вас, знаєте, який у вас післясмак?
Враження.
От враження це перше, це одне.
Після смак.
А потім ви йдете додому, знаєте, з цією думкою треба переспати, обдумати, власне, коли це все закінчиться і чи...
Переспати, вибачаюсь, переспати може жінкою, з цим не може переспати. Справа в тому, що ми коли були там, там були всі чисті, фінансування російське страшне. Видно, все нове, нова зброя, новий одяг.
Ну, це дураку ясно, що звідки вони його беруть.
Новий одяг, 6 колон ми зустріли з танками, з самоходами, по самому місту ходять. Люмінесценція повна, у нас так не світиться, як у них світиться.
Угу.
Вулиці чисті, мусор вивозиться. Ви знаєте, це щось жахливе, не зрозуміло, хто з ким воює, чи ми з ними воюємо, чи вони з нами воюють. От така ситуація. Але в той же час, коли ми переїжджаємо через наші пости і бачимо ці наші українські оченята, вони такі рідні здаються. Ну, наші хлопці, які стоять на блокпостах, чумазі, замурзані,
Але
Угу.
та вони наші, вони наші, вони рідні, ви розумієте.
одухотворені, але одухотворені. Вони знають, чого вони там стоять, за що вони б'ються.
Ми приїжджаємо, ми в'їжджаємо і відчуваємо на своїй рідній землі.
Да.
Ви мене перебили, я хочу все-таки вашу думку. Як ви думаєте, коли це закінчиться і чим це закінчиться?
Вибачте.
Чи заграбастає, вибачте мені, Росія оцей шмат нашої землі?
Так. До речі, коли ми проїздили дорогою від Горлівки до Донецька, там дуже-дуже багато блокпостів, через кожні там 7-10 кілометрів, ну,
Угу. 100 метрів, да, напевно. Ну, умовно
Ні, десь
не 100 метрів, так.
кажучи, ну.
через пів кілометра десь.
От, і ви знаєте, поки ми там стояли, з'ясовували, поки нас там пропускали далі, і оці рядові ДНРівці до нас підходили, їм вже хочеться поговорити, тим більше, що укропи,
Угу. ДНРівці.
ДНРівці.
Ага.
ДНРівці, ДНРівці.
Угу.
І вони нас питали, ну, як скажіть, коли закінчиться війна? Ми кажемо, хлопці, та ми самі хочемо, щоб вона <laughs> швидше
Складай зброю, йди додому, не буде війни. Ага.
Ви знаєте, я вибачаюсь.
закінчилася. От, і оце звучить рефреном, це звучить рефреном. З іншого боку, мене вразило як журналістку, як гуманітарія, мене вразило те, що кілька разів з нами, це не була розмова, це був монолог. От нас, наприклад, супроводжували, нас попашили, скажімо так, і супроводжували в Макіївську комендатуру, і от до нас в машину сів озброєний молодий ДНРівець, і він як розкрив рот, і от як 12 хвилин, поки ми їхали, він його не закривав. Я от не могла зрозуміти, чи це самовиправдання своїх дій, те, що, ну, вони
Угу.
Вони зрадили, те, що вони зрадили Україну.
розуміють, мабуть, що вони зрадники, так. От. Чи це намагання нас перевербувати за 10 хвилин, ну, мабуть, це ж неможливо.
Угу.
Але от головні тези, які звучали. Перша теза.
Вот если бы не Майдан, вот этого всего бы не было. Зачем вы там в Киеве-то замайданили? Мы не хотели Януковича, второй раз мы бы его не выбрали, но надо, чтобы он был до конца каденции. Там друга теза.
Угу.
Значит, вот уже между нами кровь, мы никогда уже не вернемся в Украину, между нами уже кровь, это война.
Угу.
О, теза третя. Зачем вы пришли с танками на нашу землю? Ну тут хоч так розводь руками, на нашу землю. А ми де тоді?
А наша чия
Це
А наша земля?
земля?
парадокс, таке враження, що ти живеш в дурдомі. Їх слухаєш, думаєш, вони дурдом просто.
Да. Ви знаєте, я коли сиділа в камері, так би мовити, ну, в комендатурі Макіївській, там був телевізор. Всього 4 канали. Я коли...
І всі російські. Ні?
Ні, 2 російські, 2 місцеві.
Ага.
Ви знаєте, місцеві це щось, це щось.
А, місцеві. <laughs> Ну, це
Ви знаєте, так, я казала тим хлопцям, як вийшла, кажу, ви знаєте, так подивишся, це телебачення, сам сепаратистом станеш.
Я вибачаюсь, Людмилі Дмитрівні повезло, вона, як жінку її помістили в кімнату відпочинку. Мене кинули в прес-хату, там, де 8 чоловік ДНРівця
Ага. А так, вони ще джентльмени.
намагалися мене зламати.
Якоюсь мірою.
Ну, 8
Угу.
Якоюсь мірою.
чоловік для мене, їхніх бійців виявилося мало, через півгодини їх забрали всіх, бо я перевербував їх. До речі, із цих 8 чоловік було 4 людини із найманця із Росії, бо була навіть Архангельська область, ви уявляєте собі.
Угу.
Ну, приїхали всі, ні, приїхали за грошима всі.
Нічого собі. Угу.
Зароблять, да.
Більше того, вони з нами, ці ДНРівці виросли в одні, були в одних садочках, виросли в одних школах, займалися з нами в одних інститутах, у них психологія та сама. Вони кидають своїх найманців, вони за 3 місяці не сплачують заробітну плату. Те ж саме, що у нас, але тільки під другими стягами, ви розумієте, да.
Угу. Да, да, тільки від збоку.
Але головний підсумок, що ми домовилися, нам дозволили привозити нашим військовополоненим продукти харчування.
Угу. Давайте ще про підсумок. У нас ще є час, я хочу ще поговорити. Які підсумки? Давайте ще поговоримо. <laughs> Мені ще цікаво.
Добре.
Є у нас фотографії деякі, ну тому що, я так розумію, ви самі фотографували.
Ну, звичайно, так називаємо украдка.
Ми відібрали.
І коли Людмила Дмитрівна в обласній адміністрації клацнула, а взяла їх спишка, як на зло спрацювала, то вони сполошилися, але знаючи, що ми чекаємо зустрічі з Захарченка, знаєте, щоб шептали, шептали, чи забирати, чи не забирати, залишить, да.
Ага. Угу. Угу. Вирішили залишити, да. Ну, вони просто, я хочу сказати, що не всі хорошої якості.
Не вирвали фотоапарат.
Ми відібрали тільки там більш-менш, щоб чітко щось було видно. Давайте подивимось фотографії. Це ви де, в кафе в якому?
Це ми веземо, ми ж,
На півшляху.
Напівшляху.
да, ми не сказали одної важливої деталі, що на обмін ми везли сепаратиста, який з травня сидів у Лук'янівському СИЗО.
Ага. Він серед сидить з вами?
Вон зліва сидить.
Так, зліва.
Зліва, так?
Він горлівський саме, він керівник горлівського ополчення, координатор.
Що?
Так ви його ще й годували, да?
А годували, а що ж, ми ж люди.
Ну, а куди ж діватися?
І Василь Григорович зняв з нього наручники.
Ми ж...
Що це?
Це ми вигружаємо, це ми в
Речі, да? Речі вигружаєте, ага.
Це в Горлівці, там 10 наших полонених, частину
Горлівці на 10 чоловік військовополонених, ми вигружаємо їм, і це ось справа
Угу.
продуктів.
військовополонений, один із, який розгружає і заносить ці речі.
Наш військовополонений.
Наш,
Наш, звичайно, да.
Наш.
Наш хлопчина.
там десяток.
Угу.
Ви знаєте, в кожному місті в підвалах сидять наші хлопці. І там загальної бухгалтерії немає.
Який жах. Ви мали змогу з ним тихенько поговорити?
Ви знаєте, ми коли нам розгружали два автобуси, наші автобуси, да, там
Угу.
Мали, мали.
Угу.
були, справа в тому, що хлопці вийшли, ми їх не піднімай важкого, там в чотирьох носіть. Спілкуватися можна було, але, знаєте, вони забороняли, але і не дуже присікали. По-перше, наші знаходяться там в СБ ДНР, вони знаходяться там не як військові, десь я як військовий знаю, що це гауптвахта практично, бо над тобою не стоїть людина за зброєю, а просто оточення.
Угу. Угу. Угу.
І вони заносили ці речі, вони розгружали, ми хоч якось могли словом перемовитися, ну, символічно забороняли, але символічно вдавалося.
Трішки перемовитися.
Угу.
Да, отут, до речі, на шевроні цього
Поліція.
Угу.
даїшника, це абсолютно російська форма даїшника. Там написано поліція в нього на
Поліція,
Поліція, да.
спині, да, от, і ДАІ Російської Федерації.
угу. А їм не те, що у них немає питань у місцевого населення, що ну, це інша країна прийшла.
Понимаєте? Навіть шеврони не перешивають.
Вибачте, будь ласка, давайте я вам скажу. Коли мене ось на цьому останньому знімку, там, коли комендатура вийшла і оточила тебе зброєю, ви знаєте, дуже, дуже не хотілося скандалити.
Зовсім вони головою не думають. Угу. Рипнутися. Угу.
Ну, без зброї це одне діло, а коли на тебе націлені.
Фотографії з військовими, хто це на них?
Це перший поверх, це вестибюль їхньої Донецької обласної державної адміністрації, а зараз це будинок уряду ДНР.
Угу.
Це облдержадміністрація. Так, головне, що там написано «Росія».
Угу.
От такі грамотеї, такі грамотеї.
Грамотно. А, ну, ой, я вас...
Так от я вам скажу, зустрічалися ми з багатьма людьми, які просто не в неробочий час.
<laughs> Угу. Угу.
Більше 50% людей все-таки обожнюють нашу Україну і бажають її повернення в лоно України. Але в той же час, маючи таке величезне озброєння, яке на тебе
Угу.
Висловити, да,
наведено,
Ну, ясно.
висловити.
вони бояться один одного. У них є сім'ї, де дочка
Зраджують в тому.
Так.
Павліки Морозови там з'являються, ви
Да.
Так.
розумієте.
Але я чула, що є такий десь ще місяць-півтора тому, наші говорили вже офіційно так би вголос, що там з'являються то тут, то там партизанські загони, партизанські рух. Ну, давайте говорити, у нас
Цілком, цілком можливо, так. Да.
Есть.
власне така ситуація, як була у Великій Вітчизняній війні, і партизанів німці боялися ще більше.
Можна я відповім на ваше питання, бо це така тема.
Так. Угу.
На сьогоднішній день війну веде олігархат. Наш олігархат Петі Вальцмана і Вови Путіна.
Угу. Угу.
І вони на цьому заробляють гроші. І чим довше буде війна, тим вигідніше їм. Наш народ вибивають просто, як раніше билися до останнього патрона, то сьогодні б'ються до До останнього українця. І кидають наших найсвідоміших людей в м'ясорубку для того, щоб вибити як можна більше тих людей, яким не подобається.
Що ви пропонуєте? Скласти людям зброю?
Більш, ні, ні в якому разі. Ну, якщо сьогодні, наприклад, є таке ответка, ви розумієте, стріляють з їхні гради, стріляють між дев'ятиповерхівками, на дитячих площадках, на шкільних площадках.
Угу. Ну, ясно.
Відповідно, відповідь летить наші постріли.
Угу. Наша зброя.
Але ж це...
А потім вони кричать: ой, бомбять мирне населення, ой, бомбять, ви ж бомбите мирне населення.
Але ж в той же час, як артилерист, я вам скажу, ідеально точно попасти в це місто неможливо.
Да.
Звичайно, задівають інші будинки. І от люди, як у нас з забудовниками борються, люди з дітьми виходять. Коли їхній град стає або артилерія стає там, люди виходять, кажуть, уїжджайте, бо зараз піде ответка і будуть же нас.
Угу. Угу, да, ага.
Але в той же час існує, почекайте одну хвилинку, але в той же час існує третя сила. І це, я розумію, що вона в услугу обоїм олігархам. Вона їздить автобуси з мінометами, вони стрільнуть пару без криші. Декілька вистрілів на цю сторону, декілька вистрілів на цю сторону.
Провокують.
Стравили, пішла дуель артилерійська і, відповідно, продовження дій.
Угу.
Невигідно нашому олігархату закривати війну, бо на кожного дня це величезні статки. Але волонтери, саме волонтери утримують нашу армію. Не, хоча 18 мільярдів доларів виділено на АТО, яка зовсім не АТО, а війна істина. Ну ви знаєте, що всі ці кошти осідають у верхівки в кишенях. А армія у нас боса, гола і, кажу, і чумаза, але рідна наша. І тому волонтери возять туди, забезпечують буквально всім, віддають останню копійку. А в той же час там на горі дерибануть ще гірше, ніж при минулій владі.
На окупованій території дуже сильно зростає спротив населення проти ополченців, як вони їх називають. Тому що що таке війна?
Угу.
Це розруха, голод, холод, немає безгрошів'я.
Особливо взимку, влітку вони ще якось трималися.
Так. Так. І ті люди, які голосували на референдумах за ДНР і ЛНР, зараз вони переосмислюють і вони виходять на мітинги і кажуть: убирайтесь із наших городов.
До них є питання, а чого ви взагалі йшли на якийсь там референдум?
А їх розганяють.
Тоді їх під дулами автоматів ніхто туди не закликав.
Ну, вони ж не думали, що це будуть такі наслідки. Вони ж не думали.
А, вони не думали. Давайте, ну, незнання законів не звільняє від
Не думали. Ну, так.
Ви знаєте, цю братовбивчу війну потрібно негайно зупинити.
відповідальності.
Але для того, щоб зупинити, одну хвилинку, для того, щоб зупинити її, треба не посилати туди Кучму, не посилати туди Кравчука, цих людей, які представники олігархічних, Ковальчука, Безлера.
Це всі розуміють, але кого посилати на ваш погляд?
Ми сядемо, домовимося, ми військові товариші, бо ми знаємо істину положення і там, і тут. Це повинні бути середні люди, які мешканці нашого, не обов'язково Ковальчука, Безлера, як приклад, ми з різних сторін, але Безлер – це мудрий, розумний і сильний керівник.
Угу. Я зрозуміла.
Це не отой цар, царьок. А якби, не дай Боже, нам Безлер керував військами військами ДНР, то нашим би військам було б набагато гірше, бо це розумний керівник.
Угу.
А хай нам царьків побільше буде, бо це тренер по дзюдо.
Кадровий військовий.
Ви мене вибачте, будь ласка. Це бувший тренер по дзюдо. Ви бачите, яка тут аналогія.
Угу.
Невеличкого зросту, щоб Путін на нього зверху дивився. Той же самий дзюдоїст кімоно.
Не переживайте, якщо він буде вище, він зігнеться.
Нічого, да, не в тому справа. Він запропонував на перемову, коли ми прийшли до нього в кабінет, він запропонував зняти Рубана і мені очолити перемовний процес. Я сказав, що ні в якому разі це не можна робити. Рубана багато дуже заслуг, він шанована людина, він дуже багато зробив для українських хлопців і для тих, і для тих, ну, при час обміну.
Угу.
І ми повинні, як громадські діячі, займатися обміну, допомагати своїм військовополоненим, а Рубан своїм, ну, у нього координаційний центр, звичайно, під державним началом, і хай займається тією шляхетною справою, якою він займається.
Давайте наостанок все-таки про хлопців, про наших поговоримо. Два слова вже. Не, дякую, не треба фотографій. Чи ви впевнені, що оті харчі і обігрівання їм дійде?
Дозвольте, я впевнений, бо Заяць Віктор Васильович, коли підняли питання, що у них не було брак продуктів, а вони їдять з однієї кастрюлі, що офіцери, що їхні солдати, що наші, ну, можливо, порція дозована відповідно, але вони їдять, то він підняв, і вони хотіли зняти 100 чоловік наших усіх з довольствия, то він підняв такий хай, і слава Богу, ну хоч щось є порядне, щось хоча б є порядне у цих людей.
Угу. Угу. Ну, я розумію. Угу.
І вони залишають, і ці залишили на довольстві, і наші хлопці їдять. Більше того, ми на сьогоднішній день, от сьогодні-завтра поїдемо міняти, вже я вчора вечором вирішив, нашого хлопця віддають нам, ми його заберемо негайно сюди і привеземо на нашу рідну землю.
Угу. Я вам дякую за розмову з хлопцем. Якщо він погодиться, давайте до нас у студію.
Добре, то так чого ж він не погодиться?
Так?
Погодиться.
Чого ж він не погодиться?
Ні,
Він же на рідну землю приїде, звичайно, він
Тільки треба.
багато хто відмовляється говорити.
розповість.
У нас зараз навіть журналістська така складність, тому що люди не йдуть на контакт. Ні бійці, там, ні ті, хто був в полоні, вони не хочуть. Вони не хочуть говорити на камеру.
Ви знаєте, перших людей, яких я привіз сюди, це військові, які офіцерський корпус, якому просто не можна розповідати.
Угу.
Бо у них були і допити, і перевербування, і все-все, з ними попрацювали СБУ. Звичайно, отакі вже прості хлопці, які рядовими були, яких, до речі, і міняють.
Угу.
Офіцери вже не міняють, ви розумієте, як правило, не міняють. Бо офіцери можуть вже повернутися знову зі зброєю, знаючи, ну,
Жах. Зрозуміло, да, знаючи слабкі місця, де, що і як.
звичайно, так.
Так.
Я вам дякую за розмову. Ну, давайте щось поставимо. Напевно, погода і тільки потім мультфільм, тому що після такої розмови дітям <laughs> пропонувати наш улюблений серіал «Рекс» якось не годиться. Але всім дякую і чекаю вас у студії. Дякую.
За наших дітей.
Так.
Дякую.